Доброго дня! І так, кому доплатять п'ятсот двадцять гривень до пенсії у квітні дві тисячі двадцять четвертого року? Пенсіонерам, крім пенсії, належать ще доплати та надбавки. Стало відомо, хто отримає на п'ятсот двадцять гривень більше до пенсії, починаючи з першого квітня. Йдеться про пенсіонерів у віці від шістдесяти п'яти років зі стажем не менше тридцяти років для жінок та не менше тридцяти п'яти років стажу для чоловіків. Так, згідно з чинним законодавством, такі громадяни не можуть отримувати виплату нижче, ніж сорок відсотків від мінімальної зарплати. З першого січня дві тисячі поточного двадцять четвертого року мінімальна зарплата в Україні збільшилась до семи тисяч ста гривень. Але перерахунок виплат для цієї категорії пенсіонерів вирішили перенести на березень двадцять четвертого року, щоби провести його разом із щорічною індексацією. У результаті з першого березня двадцять четвертого року мінімальні пенсії шістдесятип'ятирічним українцям зросли з двох тисяч шістсот вісімдесяти гривень до двох тисяч вісімсот сорока гривень. Нагадаємо, що це мінімальний розмір пенсії. За першого підвищення виплати зросли на сто шістдесят гривень, але з першого квітня цій категорії громадян знову перерахують пенсію у зв'язку з черговим зростанням мінімальної зарплати. З першого квітня двадцять четвертого року, ем, мінімальна зарплата складає вісім тисяч гривень. Відповідно, пенсія не повинна бути нижчою за три тисячі двісті гривень. Це подвійне підвищення, е, збільшить розмір виплат шістдесятип'ятирічним пенсіонерам на п'ятсот двадцять гривень. Слід зазначити, що пенсіонери віком шістдесят п'ять років, які продовжують працювати, е, на це підвищення можуть не розраховувати. Їхня пенсія змінюється лише після звільнення, тоді буде проводитися перерахунок з урахуванням, з урахуванням актуальної мінімальної зарплати. Нагадаємо, що в результаті індексації з першого березня пенсійні виплати зросли, е, в середньому на триста дев'яносто сім гривень сім копійок. Середній розмір пенсії становить п'ять тисяч сімсот дев'яносто дві гривні дві копійки.